Крилаті ракети Storm Shadow тепер будуть прилітати по аеродромах росіян в Курській та Білгородській областях. Про це пише BBC. Йдеться якраз про ці аеродроми, які беруть участь у війні проти України, які залучені до агресії проти нашої держави. Справа в тому, що якраз раніше США, Велика Британія і Франція дали зелене світло на удари по території Росії. Тепер крилаті ракети Storm Shadow можуть спокійно прилітати і на аеродроми поблизу України. І так виглядає, що Франція навіть пішла далі. Що минулого тижня президент Франції Макрон на прес-конференції з Шольцом заявив про те, що підтримує удари по території Росії, і Париж навіть пішов далі від Вашингтону, бо Сполучені Штати дозволили бити по території Росії, але лише поблизу Харківської області. А от Франція і Велика Британія дозволила бити не тільки там, але й далі вглиб території Росії по стратегічних об'єктах Росії і, зокрема, по аеродромах в Курській і Білгородській областях. І йдеться про те, що ці ракети якраз можуть вражати об'єкти стратегічного призначення, але от США дали дозвіл лише на ураження цих об'єктів поблизу Харківської області. Йдеться про роботу систем «Хаймарс». І BBC пише про те, що такі удари, зокрема дозвіл на зелене світло на удари від США та Великої Британії, дозволить вирішити декілька проблем. По-перше, це ускладнить наступ для російських сил на Сході, це значно ускладнить їх наступальні спроможності і дозволить бити по військових об'єктах поблизу Харківської області, по складах забезпечення, по пунктах базування військ і по ворожих аеродромах. І очікується, що це покращить наші можливості для відбиття ворожих атак. Але аналітики не очікують якогось переломного моменту через це, бо ще досі є обмеження на далекобійні ракети «Атакамс» з радіусом дії до 300 кілометрів. Ними ми поки не можемо бити вглиб Росії, але очікується, що і ці обмеження потім можуть зняти і дозволити нам бити цими ракетами і вглиб російської території. А от The Economist пише про те, що Крим стає смертельною пасткою для російських військ, для росіян, і пише, що росіяни не зможуть звідти вибратися живими, бо це стає для них кривавою такою смертельною пасткою. Справа в тому, що от там якраз ми можемо використовувати далекобійні ракети «Атакамс» і ці прорекламовані, ці дорогі системи ППО російські С-400, як йдеться в статті The Economist, не справляються із американськими ракетами «Атакамс» і з українською тактикою ведення бою. І, як пише The Economist, зараз Крим стає найбільш вразливим таким місцем росіян, найбільш вразливим місцем, куди ЗСУ будуть тиснути, і аналітики припускають, що саме ізоляція Криму дозволить нам потім змусити Росію піти на певні поступки. Ось такий матеріал The Economist, і газета також цитує колишнього командувача військ США в Європі Бена Годжеса. Він пише про те, що ЗСУ досить, досить ефективно активізують роботу, щоб зробити Крим таким непридатним місцем для російських сил. І він говорить про те, що застосовується дуже цікава тактика, зокрема, ракети «Атакамс» поєднуються з такими далекобійними безпілотниками-приманками. І фактично російська ППО, зокрема система С-400, не справляється з таким напливом ракет і засобів. І також генерал Годжес говорить про те, що росіяни фактично не мають де сховатися в Криму через розвідувальну підтримку з боку НАТО. Йдеться про надання супутникових знімків, про повітряну розвідку, яку надають нам держави-члени НАТО, і вони якраз допомагають визначати всі цілі на тимчасово окупованому Криму, об'єкти, і росіяни не можуть щось перемістити, і ми, щоб ми того не побачили через саме розвідку НАТО. І також говорить Бен Годжес в коментарі The Economist, що також місцеві сили, повстанські сили в Криму дозволяють нам виводити з ладу ці системи ППО і спостерігати за тим, куди росіяни переміщують свою техніку, живу силу і склади забезпечення. Як пише The Economist, мета України – це повністю ізолювати Крим, повністю задушити Крим як логістичний хаб для російських військ, що вони просто не змогли його використовувати. І якраз ця смертельна комбінація, як пише The Economist, із американських ракет «Атакамс» і безпілотників дозволяють ефективно уражати об'єкти на тимчасово окупованому Криму. І неспроста Україна б'є саме по системах, зокрема протиповітряної оборони. Аналітики припускають, що таким чином Україна готується до приїзду, до прибуття винищувачів F-16, які опісля мали також би зіграти свою важливу роль. А от The New York Times пише про те, що Сполучені Штати можуть піти далі, і Ентоні Блінкен не виключає, що ці обмеження, які досі залишаються в силі щодо далекобійних ударів ракетами «Атакамс», він припускає, що вони і не виключає, що вони можуть зняті. Він говорить про те, що США будуть спостерігати за ситуацією на полі бою і коригувати свою позицію щодо цього відповідно до умов на полі бою і того, куди далі буде рухатися війна. Отже, Блінкен фактично дав зрозуміти, що і ті обмеження, які досі перебувають в силі, вони можуть бути зняті. І також це є певним таким меседжем до Росії про те, що якщо ви підете далі, спробуєте знову піти в наступ, тому тоді США можуть піти навіть і далі і зняти ці обмеження, які досі залишаються. І, до речі, The Washington Post написала велику статтю про те, як в Білому домі відбувалися ті обговорення про зняття цих обмежень на ударів України по території Росії. Він говорить про те, що ключовим в цій історії був саме дзвінок між українською стороною і трьома високопосадовцями США, які зіграли найбільшу роль в цьому. Йдеться про міністра оборони США Ллойд Остіна, генерала Чарльза Брауна і радника президента США з питань нацбезпеки Джейка Саллівана. Вони проводили закриті обговорення цього питання з українською стороною, і потім саме радник президента США Джейк Салліван в Білому домі в овальному кабінеті запропонував Байдену зняти ці обмеження на нанесення ударів по території Росії. Декілька тижнів пішло, звісно, на проходження всіх бюрократичних процедур в цьому процесі, але врешті-решт газета пише про те, що досить швидко ухвалили вони це рішення зі швидкістю світла. Ось так навіть називають швидкість ухвалення цього рішення ця американська газета, бо треба було пройти через деякі юридичні і бюрократичні процедури, але врешті-решт рішення таки ухвалили. І зараз ми бачимо, що США не виключають зняття навіть решти обмежень, але будуть спостерігати і враховувати ситуацію на полі бою, зокрема, які будуть подальші плани росіян, чи вони будуть пробувати знову просуватися вперед. І сьогодні також обговоримо ще одну тему про те, як американська розвідка пробує вербувати громадян Росії на території Росії. Про це пише CNN. Отже, нещодавно в соціальних мережах з'явилися декілька роликів, які офіційно публікувала американська розвідка, зокрема Центральне розвідувальне управління США. Вони публікували ряд роликів російською мовою для російськомовної аудиторії на території Росії, в яких закликали росіян співпрацювати із Центральним розвідувальним управлінням. Там вони акцентували саме на санкційні обмеження, які накладені на Росію, на діяльність російської влади, на те, що вони не поважають власний народ, що їм байдуже на них. І саме вони акцентували на такому настрої невдоволення серед росіян і хочуть досі зіграти на цьому. І ці ролики пропонували, в кінці ролика була пропозиція зв'язатись із американською розвідкою, тобто пропонувалися безпечні такі шляхи контактування з американськими представниками, і таким чином ЦРУ хоче збирати ще більше розвідувальної інформації від самих росіян. І газета пише і про коментарі від чинного директора ЦРУ Вільяма Бернса. Він говорить про те, що перші ролики, які вже публікувало ЦРУ, вони виявилися досить ефективними і продуктивними. Як говорив Дуглас Лондон, колишній офіцер ЦРУ у відставці, якщо б перші ролики не зіграли свою роль, не були ефективними, то ЦРУ далі би не публікувало наступні ролики. Отже, йдеться, так виглядає, що деякі росіяни таки сконтактували з ЦРУ і таким чином Американська розвідка хоче розширити свою розвідувальну мережу, мережу шпигунів на території Росії, можна так сказати, в режимі реального часу. І їм будуть пропонувати щось в обмін на отримання, на збір розвідувальних даних про Росію, наприклад, про російську армію чи про російські спецслужби. І пропонується якраз саме безпечний зв'язок з американцями, так, щоб російські спецслужби не могли також цього відстежити. І якраз йдеться в статті, що це такий новітній метод американської розвідки, який вони, таке нововведення від ЦРУ, яке вони запровадили, щоб ще більше зібрати розвідданих на території Росії, залучити ще більше росіян для протидії путінському режиму. Ось така цікава інформація від CNN, і далі буде ЦРУ пробувати ще більше залучити нових агентів. А от The Telegraph пише про те, що працює, дуже активно зараз працює і британська розвідка, зокрема Мі-5, вони активізували свою діяльність проти шпигунів з Ірану, Китаю та Росії. Справа в тому, що Велика Британія активно підтримує Україну, і через це російські шпигуни пробують активізувати свою діяльність як і в Європі, так і, зокрема, на території Великої Британії. І зараз дали доручення британській розвідці Мі-5 активізувати свої контррозвідувальні заходи протидії саме розвідкам Ірану, Китаю і Росії. Як ми бачимо, цей матеріал якраз виходить в той же самий час, коли CNN публікує статтю про те, що ЦРУ пробує залучити ще більше представників російського суспільства до співпраці з американськими спецслужбами. Ми бачимо, що йде активізація боротьби і на такому шпигунському фронті, йде активна шпигунська боротьба. І це дуже важливо для України, бо саме ЦРУ з нами активно ділиться розвідданими. І не секрет, і ні для кого не буде секретом те, що вони зможуть зібрати більше розвідданих цих нових агентів. Частина цих розвідданих точно буде оприлюднена і для української сторони, зможуть з нами ділитися цими розвідданими. І тому бачимо таку зростаючу активність розвідувальної боротьби, яка відбувається за ширмою фактично, її майже ніхто не бачить. І ці статті західної преси – це лише капля в великому морі цієї великої розвідувальної війни, як багато хто зараз говорить, що зараз вона настільки активізувалася, вперше навіть з часів холодної війни йде така протидія на розвідувальному фронті. Та завершуємо нашу розмову ще однією темою – великим дипломатичним турне президента Зеленського країнами Азії. Отже, цими вихідними президент України прибув у Сингапурі, і там він зустрівся із президентом, прем'єр-міністром Сингапуру, з міністром оборони США Ллойдом Остіном та відвідав досить такий серйозний саміт «Діалог Шангрі-Ла». Це такий найбільший саміт в Сингапурі, зокрема в Азії, де збираються високопосадовці всіх країн регіону Азії, представники Міністерства оборони і обговорюють найбільші виклики. Звісно, мова там йшла про загрозу з боку Китаю, загрозу Тайваню, про китайську експансію, про такі провокаційні дії Китаю поблизу Тайваню. Але президент Зеленський також мав можливість виступити, і метою його візиту, такого дипломатичного турне країнами Азії, зараз є якраз отримання, заручення більшої підтримки і зокрема, для саміту миру, який відбудеться в Швейцарії вже цього місяця. Президент Зеленський має на меті запросити якнайбільше представників всіх держав світу, зокрема Азії, для того, щоб вони відвідали цей саміт миру. Вже є інформація, що понад сотня представників, навіть більше представників країн зі всього світу будуть брати участь в цьому саміті, який має на меті затвердити так позицію України, формулу миру, для того, щоб всі лідери вийшли з однією позицією і вимагали в Росії завершення війни саме на вигідних умовах України, для того, щоб забезпечити сталий і справедливий мир. Як ми бачимо, зараз якраз президент Зеленський заручається підтримкою для цього саміту в представників в усіх куточках планети, навіть в Азії, і, зокрема, очікується також, що буде і представники країн глобального півдня, і хтось буде зі Сполучених Штатів, і також і інші лідери. Будемо далі спостерігати і аналізувати сам перебіг глобального саміту миру, який відбудеться в Швейцарії вже цього місяця. На цьому у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!